Сітки мотає вже, наверное, полчаса. Там двісті метрів. п'ять чи десять сіток у нього. Это просто я ужас. Жах, це просто жах. Що ж ти там хочеш поймати? Що ж ти тут хочеш поймати? Ну, води нема, вода упала. Вода упала метра на чотири. І він. Я ось вийшов на силікон на щуку. Яка може бути щука? Я тирі. Один отам. Я не достану. Один отам. двадцять сіток. Я не знаю. Що нам з котом робить? Кіт, де ми, де ми тобі рибу поймаємо? Ну де? Зараз будемо дядькові сітки трусить. Це просто катастрофа. Що з ними робить? Я не знаю.